Сторонці душу й тіло ми положимо.
Цей форум існує вже кілька років. Дуже гарна справа, яка допомагає нам, благодійним організаціям, громадським діячам, волонтерам завжди робити добрі справи разом. Ми гуртуємось, ми обмінюємося досвідом і робимо спільні можливості.
Це площадка, де можуть люди, які по зову свого серця роблять, роблять добрі справи, можуть тут виступити, обмінятися своїми досягненнями, показати, що вони зробили.
А ми вирішили в укритті зібрати волонтерів, розказати про те, як вони, не тільки волонтери, як взагалі українці допомагають один одному під час війни. Тому що під час війни ми бачимо, як об'єдналося громадянське суспільство. А мета форуму добрих справ – показати, як об'єднуються люди. І, зокрема, для цього ми і зібрали форум добрих справ сьомий.
Я работаю волонтером в организации Women`s Aid International и пригласили меня на этот форум, чтобы посмотреть, как, как работает вообще организация благотворительных фондов. Я работала просто волонтером изнутри. Вот такое вот большое мероприятие, это первый раз в моей жизни, мне интересно.
Прийшов на цей форум добрих справ, щоб побачити, як співпрацюють благодійні фонди, активісти, волонтери, що вони роблять, чому добиваються, особливо зараз в наш теперішній час.
Ми сьогодні є учасником форуму добрих справ. Дуже класно організований форум і дуже гарна можливість для того, щоб познайомитися з іншими діячами, з благодійниками, з волонтерами, з людьми, які роблять добрі справи в наш складний час.
У сильних українських жінок є, знаєте, така, ну це не вада, а це, мабуть, е, то, що нас робить жінкою. Коли ми не відчуваємо, що про нас ніхто не турбується, ми слабкі. Нам потрібна хоч, ну, не то, що подруга, а щоб незнайома людина сказала: слухай, ти сьогодні така гарна. Ми так добре роззнайомилися, ми так почали одне одну відчувати, так допомагати. Це неможливо передати словами. Яку кількість людей ми один, ми, ми друг друга поєднали, ми друг друга зрозуміли. І це такий могутній сплав, це кремінь, який не може здолати ніхто і не здолає.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч. Ми Згадка прощання, перші признання, де тепер вони?